Dzień dobry, сусіди! Сьогоднішня ніч показала тобі, що таке жити більше одинадцяти років у війні і захищати від неї всю інфантильну Європу. Як там цитата ночі? Незапланована військова активність? Ви серйозно? Саме тому, сусід, прийшов час проаналізувати свої суперечливі настрої щодо нас. Адже ми пам'ятаємо Польщу у різних її проявах: від першої допомоги українцям до блокад кордонів, висипання нашого зерна прямо на асфальт, від заяв про передчасність вступу України до НАТО та Є С до огидних коментарів під нашими постами. Та щоб ви, та щоб вас, а славнозвісне "випердолюйте на свою Україну" чув кожен біженець і не один раз. Репарації від Росії ви захотіли за тридцять дев'ятий рік? Маєте тепер, на жаль, всебічну та змістовну відповідь. Тож згадайте сьогодні головне. Професійний сусід, що зростав у вас на очах, не зловтіхається. А ще раз нагадую, сила в об'єднанні проти терористів, а не в заграванні.